О. Блін, гарно. Добре. Угу. Так, окей. О, це щось новеньке. Так, а ліхтарик на яку кнопку? А, в принципі, можна пригати. Так, точка швидкого переміщення відчинена. Добре. Ух ти, як ти бігати вмієш. Угу. А тут що? А, нічого? Блін, ну. Йопересет. Погнали. Погнали. У-у-у. У-у. Даже так. Ой, вибачте.
Papa 8 to base. We have a hostile sniper awaiting orders.
О, о, oh my God.
Clear. Copy that.
Oh no, oh no.
Mobilizing search. Stand by. Out.
Хто, давайте. У. Oh no.
HQ, this is...
Oh no.
Hostile contact!
Oh no. Може, хватить? <laughs> Вау, як гарно. Блін, якби не ці трупи, то тут взагалі красиво було. Фу, блін. Портять весь краєвид.
Я вас зараз всіх річку покидаю. Ви мені портите весь краєвид. А ну йди сюди. Мені тут фотку треба зробити, ви мені портите тут все. Пішли. Так, тут десь має бути річка. Зараз я вас всіх покидаю. То псуєте мені всю малину. Ну, коротше, туди десь іди. Тут всіх збирати треба. Ну, оцей ще псує тут всю красу. Цього ще заберем. Погнали. Псують все. Максимально. Все. Так, о! Блін, ну. Ні, ну виглядає файно. А ну давай. F12. О. Краса. Угу. Так, що тут тебе є якісь патрончики? Бляха, пустий. Знаєш, ти взагалі працюєш тут? Ще й пустим. Блін, така місцина, могли би додати тут якусь, типу, квестик якийсь. Ой, а що це було? Якась, типу, розтяжка була? Що це таке за звук? О! Блін, інвентар заповнений, я би позбирав це все. А, гаразд. Піхотна міна. Так, що у вас тут так спокійно? Може, щось подосліджуємо тут? Ой, бляха, братан вже втомився. Тихенько, тихенько, тихенько. Все буде добре. Де, така велика місцевість. Нема взаємодії ні з чим. Ну, типу, просто декорація. Добавили б якісь міражі, типу, знаєте, то, типу, як в цьому Assassin's Creed Origins, коротше. Що ти йдеш і тобі якісь, типу, там підняються. Тут би непогано, ще було якихось змій додати. Ну, ти чуєш звук змій, а їх нема. Це досить дивно.
Це мінус ставлю. О! Блін, а я вже почав переживати. Мені щось сумно стало. Що він там копає? У-у-у! Я просто хотів допомогти йому. Що, хтось активізувався?
Charlie 3 to base. We have a sniper somewhere between zones 5 and 6.
О!
Out. Roger that. Alerting nearby sectors. Search from cover. Out.
У! А куда? Куда ви біжите? Куда? Ну куда? Чого вони до мене біжать? О! Блін. Паніку розвели? Чо так? О! Та куди ти? Та взад вперед бігають. Ну блін. Я зараз міну вам поставлю. Так, чекайте, я перезаряжусь. А, вони не шукають.
Hotel 15 to HQ. We have visuals on Tango. Over.
Вони шукають. Вони
Roger. Fire at will. Out.
не можуть знайти. Їм важко. Ну це погано. Щось я один зараз тут всю армію положу. Блін, всіх пусто. О! Бляха.
Nothing is impossible.
Це не дуже добре. Ей, я кнопку переплутав. А, ну мене не дуже відкинуло. В принципі, можемо ще раз повторити. І треба відразу переключитися. Бо снайпа, в принципі, на дальнік. Ого! Це я в руку йому? Ху-ху. Непогано.
Charlie 3 to base. We have a sniper somewhere between zones 5 and 6. Out.
Copy! Take up defensive positions! Locate the shooter! Out!
Бляха. Не люблю темні локації, блядь, ніхера не видно. Ще, блядь, відновляється, відновлення довго в нього. Та йопта, бля. Короче, ладно. А, вони прямують до мене, блін, так приємно. Давайте по одному, по одному. Блін, так приємно. Типу, шукають мене саме. Стільки уваги.
Papa 8 to base. We have a hostile sniper. Awaiting orders. Clear.
Клеєр каже.
Hard copy. Recon for location. Defensive stance. Out.
О, побіг, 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 мій хороший.
Surprise, motherfucker.
Бум! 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 Добре. Та-да-да-да. Так, стопе. Все-таки. О, в цього хоч тяжкі патрони є. Яка музика. Розслабились геть. Ого. А це що тут? Блін, не пройти. Та я щось уже тут все обійшов. Щось нема поки цілі нашої. Що там по карті? Ні, ну ми не в правильному місці, знаєш, десь тут воно має бути.
Control, it's Raven.
О!
Do you read me?
Це Рейвін, як чути?
Loud and clear, Raven.
Чую тебе, Рейвін, я вже почти на точці скоро.
I'm nearly at the OP for the communication facility.
Тут безсмерти.
So inside one of the buildings.
Так, значить, він всередині одного з будівель.
I need to get him out.
Потрібно його якось виманити.
All that comms equipment will draw a lot of power.
Так, ми до зв'язку потрібно багато енергії, так що варіантів
Plenty of possible targets.
I might do it.
багато. Має спрацювати, по крайней заставити його виглянути в вікно.
Or at least get him to look out of a window.
Roger. Good luck. Raven, you need to disable both antennas.
Прийнято, удачі. Рейвен, нам потрібно, щоб ти відключив
We're still picking up data streams from the facility.
обидві антени. Ми все ще фіксуємо передачу даних з комплексу.
Novikov can't work without power.
Roger. I'll see what I can do.
Трізно, я посмотрю, що можу зробити.
Я поняв. Антени треба виключити. Ну, має бути якийсь.
Raven, you can further sabotage Rashida's supply chain if you disable this comms facility.
А, узел.
Acknowledged.
There are multiple power transformers.
Поняв.
Left side mark 1-1 and 1-2, and right side mark 2-1 and 2-2. Do you have visual?
Угу.
Roger, Control. Looks like they're hooked into the satellites.
No power, no signal.
Угу. Зрозумів. Хм.
Control. I've run recon and have no visual on the primary.
He is confirmed on site, Raven. We're tracking signals from that location.
Shit. He's inside them for sure.
Which is why you need to get him outside.
The question is, how?
I'll leave that up to you.
Я поняв тебе. Коротше, він щось пропонує, але нічого не пропонує. Каже, вирішуй, роби цей, думай сам. Десь всередині. А звідки знайде він всередині? О, скільки тут трансформаторів цих. Крепкого врага трудно вбити, його можна дезінтегрувати. Взрыв осколочних гранат, в очередь. Поняв? А, оцей? Ух ти, бляха. Генератор. Так, я поняв вас. Добре, зараз щось буду робити. Стріляю по 900 метрів. Так, треба відновитися.
Sir, we have a weird read.
It looks like I disabled the first antenna.
Є.
Good work. This should get Novikov's attention. Keep an eye out for him.
А, це саме цю русську шукаю.
We have an audio signal.
Sir, bad news. One of the antennas has completely powered down.
Can't you people fix anything?
<laughs>
It's been broken so many times that you should be experts at it by now.
Та він десь тут ховається, скоріше всього. Може, взагалі в вертольоті сидить. Так, то давай тоді антенну другу. Де там друга та антенна? Чекай. Одну типу я вивів зі строю. О, генератор. Що я генератор єбанув? <laughs> Нормально. Так, це одну я вивів. Тепер шукаю ще дві таких. О, тепер тут он. Блять. Він ще й став перед антеною. Жесть. Давай. Бляха.
We're not sure whether this is good. One of the antennas voltage.
The second antenna is down.
О! Все вивів, бля.
We've intercepted their conversation.
Another antenna went down. This has to be a big issue.
We can't afford to have any issues at this point. Fix it!
Угу. Евакуюйте, щоб получити награду. <laughs> Зараз получим. Що робити ще далі? Та він десь сидить тут, блін, наверно.
Так, що в нас залишається? Ми ще його не вивели. Бля, може кіпішу навести? Якось не дуже хочеться.
Son of a bitch.
You missed your chance.
He's heading back inside.
А де він?
Patience, Raven. You'll find an alternative.
А він його помітив? Блін, я його не помітив. Давай попробуємо ще раз. Бляха. Блін, він біля бочок би став десь. А, бачу. Це, походу, він.
Yeah, boy.
Що, це не він був? Блять.
He's heading out to check the second antenna now. Don't miss the opportunity again.
Блять, це не він був.
Don't worry. I'll be sure to get him this time.
I surely hope so.
Ну і де він, блять? Може, це він?
Control, Raven here.
Я не йшов.
Go for control.
I have eyes on the target. He's outside and on the move.
Do you have a good line of sight?
Affirmative, but he's moving. Can't get a bead on him for long enough.
Can you get him to stay in one spot?
Without raising the alarm?
Ideally.
Let me see what I can figure out.
Блять.
You spook him and you may not get a second shot. Control out.
Блять. Ну давай.
То попробуємо. Сука. Блять, я пропустив. Момент. Блять.
Charlie 3 to
Raven, he's running.
Shit. Target splashed.
Confirmed. Novikov is eliminated.
One of my better shots. I'll add that to my dope book.
Out.
Data on previous engagements.
Yeah, useful if I'm shooting under similar conditions again.
Воу. Хорош. Оце я хорош. Оце я дядько. Евакуїруйтесь. Стоп, зараз найду точку евакуації. Ага, все. Ну все, я всіх устранив. А, ще є один капітан Рональд Пейн. Та срав пес на нього. Блін, а може його теж устранити? Я, в принципі, можна евакуюватись уже. Одного не устранив. Але красиво було, красиво. Добре, народ. Всім дякую за перегляд. Так. Є. Ачівочку дали. Уф! Блін, одного залишилось. Всім дякую за перегляд. Ще почуємося. Бережіть себе та своїх рідних. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.
This is the first Oscar win for Robert Downey Jr. and his third nomination.
Thank you, thank you.